Зараз дзвонити в Канаду нашій випускниці Галинці. От, друзі, є такі, хто переживає, що не буде клієнтів, якщо ви за кордоном, що ви там нікого не знаєте, що ви не зможете там нікого знайти. Чи є от у нас хто за кордоном? Я знаю, у нас є багато сьогодні з-за кордону, так, і зараз буде у нас історія Галинки, яка в Канаді з нуля в 40 років стала професійним фотографом. І чого вона зараз досягла, ми зараз з вами послухаємо. Зараз послухаємо це від Галини напряму. Та? У мене тут є слайд, але мені його поки що не вивели на екран. <laughs> Але нічого, зараз там Галина все розкаже особисто. Так. Так, бачимо Галину. Привіт!
Привіт, привіт.
Привіт, рада тебе бачити.
Я також дуже рада.
Що там, Канада на зв'язку, <laughs> та, інший континент.
Привіт, друзі. Так, так, дуже, дуже класно, що є зараз така можливість, і я слухала також вебінар з задоволенням, я дуже за вами скучила.
Дуже прикольно.
Ви дуже скромнічаєте, ви не найкраща школа в Україні, ви міжнародна найкраща школа для фотографів.
Дякую.
Я вам так скажу, тому що ви можете навчити любого, ну, хто боявся в будь-якому віці, і кожне слово, що ти сказала, Марійка, це 100% правда, тому що в мене підростає син, який тепер вже взяв мій старий фотоапарат і хоче також навчатися, і ходить зі мною на зйомки, так що ви будете мати новий, <laughs> новий потік з молодшими.
Так.
Так. Він також, я його дуже, знаєте, ви настільки мотивуєте, що я хотіла сказати, що ви настільки мотивуєте, що незалежно в якому ти віці, знову ж таки, незалежно в якому ти куточку, незалежно які в тебе доходи, ти все одно йдеш в школу.
Клас!
І саме основне, що от найбільше мені сподобалось, бо я тобі говорила це не раз, я також пробувала і не раз пробувала навчатися і брала в відомих фотографів ВІП-тариф, но цей ВІП-тариф, який я проходила з тобою, він був найкращий ВІП-тариф в моєму житті, тому що з таким легеньким натяком, що вам здатися не вийде, вам треба здати домашню роботу тоді-то, тоді-то. І як я вже розказувала, навіть коли був фотобатл, ви вже просиналися, а я ще встигала до того часу, щоб здати роботу. І це було дуже круто, дуже. Так що Ось такий вступ коротенький, але хочу розказати про свої досягнення. Як ви розумієте, я живу в Канаді, в Канаді я живу вже 15 років, і фотографія – це була моя така дуже-дуже несмілива мрія. А коли мені виповнилося за 40, я думаю, ну, 40, і я думаю, ну, це вже все, це вже поїзд пішов, вже треба працювати там, де працюю, в мене нічого не вийде. Але коли ти вибираєш в першу чергу себе і забуваєш про ті всі страхи, які в тебе є, воно не тільки виходить, воно і попадаються люди, які тебе настільки класно вчать, а пізніше попадаються люди, які тебе просувають далі і далі. І от, власне, під час, так само я прийшла до вас в фотошколу, я пам'ятаю десь, знаєте, це був такий етап, коли я сказала, ну вже якщо не Марійка, більше мене ніхто не навчить, і я вже забуваю бути фотографом.
Це як остання вже просто можливість, так?
Хватить. Це вже була така остання надія, знаєте, і я, тому що я довший час працювала в найм, і мені вже, я думаю, ну, таке життя, така доля, я вже змирилася, так? І починала я, питали багато людей, коли, чи треба фотоапарат і так далі, я починала з Nikon D300. Я плакала чоловіку, кричала, що коли я ходила вагітна, щоб він мені купив цей фотоапарат, тоді я його відклала на 10 років, і з Марійкою я його...
Це 3100, так?
Так, 3100.
3100. Угу.
І я його взяла до рук вже з тобою в фотошколі з нуля. І зразу ж, буквально за пару днів, я знайшла беушний Canon R, з яким я і далі фотографую. Я дуже задоволена, я маю 50 мм лінзу. І, чесно вам сказати, там навіть моя мама, десь ми пішли на якусь вечірку, вони ходили зі мною також, і, Боже, Галя, там такі в них лійки, там такі лінзи. Я кажу, мама, це все буде, але подивись, які фотографії виходять в мене, а які в них. Це все не залежить, це залежить від фотографа, в тебе є талант. Я кажу, дуже тобі дякую. <laughs> Ну, але як я казала, мої родичі були мої найбільшими критиками. Знову ж таки, хочу сказати до страхів. Ніхто не вірив, всі казали дуже багато фотографів. І що сталося далі? Далі такий, знаєте, з кожним разом ну, приходило визнання. Коли приходить визнання від рідних людей, то так, але коли ну, то вже тобі дає якийсь плюс, але коли приходить визнання від простих людей, які просто бачать перший раз твою фотографію і замовляють тебе і на день народження, і на якийсь івент, і на презентацію книжки.
Перший мій такий великий прорив, я почала фотографувати, пам'ятаєш, зразу на курсі, і на дипломну я мала не одну клієнтку, а дві. Пам'ятаєш, в мене було і пара, і дівчинка.
Так, так. Пара і дівчина. Так.
Так. І дуже такий був цікавий відгук цієї дівчини, що коли я вислала їй фотографію, вона мені написала: "Боже, що ти зі мною зробила?" І я пам'ятаю, я не знала, як реагувати. Я Марії пишу, кажу: "Що таке, що я не так зробила?" А виявляється, це настільки був захват від фотографії. До речі, в неї до сих пір стоїть моя фотографія, вона вже після того зробила дуже багато фотосесій, але до сих пір стоїть фотографія на profile picture і в YouTube каналі на велику аудиторію. Вона там бухгалтер, який транслює ну, якби знання українцям по всій Канаді.
Мгм.
От, но найбільший такий для мене був прям, ну, я не знаю, це було просто щось надзвичайне, коли мене запрошують фотографувати Міс Канада. Міс Канада — це щось було недосяжне. Жіночка побачила просто, як я працюю на одному івенті, і каже: "Знаєте, мені дуже подобається, чи вам би не хотілося сфотографувати Міс Канада?" Я спочатку навіть не повірила, я думала, що це щось таке, знаєте, якесь пересічне.
Жарт. Развод який, так?
Так. І коли я прийшла на перший, вони мене запросили, це була величезна студія в Торонто, і коли я приходжу на перший якби зйомку, це була репетиція їхня перша, і це, розумієте, це софіти, це красиві всі fashion вдіті моделі, це красиві такі, ну, модельєри, які їх вдівають, які їх навчають. І я думаю: "Боже, це я в 40 років фотографую Міс Канада". І що ще було дуже приємно, я попала навіть в документальний фільм як фотограф. <laughs> Так що колись, може, мої діти будуть бачити.
Вау!
Я не мала права це розказувати, поки не відбувся конкурс, так що це теж ексклюзив. <laughs>
А вже відбувся?
Так.
Вау!
Так. І це після того вже все пішло просто як по маслу. В мене почали записуватися як наші українці, так і інші люди. Дуже багато дівчаток я знімала, дуже багато я мала таких крутих зйомок, як з вертольотом. Дівчата там в вечірніх сукнях, знаєте, таке, як от картинка з обложок журналу ожила. І я підписала контракт знімати на торонтівські обкладинки журналів. І навіть цього, ну, в кінці року я також буду їхати знімати різдвяну обложку, тому що, ну, настільки їм сподобалась моя перша обкладинка, що каже, що, ну, це якби вже на постійну основі. От, так що я хотіла сказати, за обкладинку сказала, за то сказала. Дівчинка в мене, до речі, прийшла також, я вперше порекомендувала школу, вона каже, мені дуже повезло, що я можу і навчатися в школі, і практично з тобою знімати. І ми робимо разом вже ну, якби зйомки, і я так трошки якби старший фотограф, вона молодший, але це дуже цікаво. І
Ну, то ти вже навчаєш навіть.
так.
Вау!
І це, знаєте, це такий найбільше ще, що я отримала, це величезну свободу. Щоб ви розуміли, працюючи в найм, я заробляла, як ви розказували, там, наприклад, в гривнях, я заробляла там одну стабільну суму. Мені багато на чому не вистачало, я була незадоволена життям, все треба було платити. Як би там не було, Канада, не Канада, все одно треба платити якісь рахунки, і дитина росте, і так далі. І з фотографією я почала заробляти ту суму в місяць буквально за пару якихось івентів, знаєте, і для мене це був просто вау-ефект. І я подумала, ну, мені мама навіть так сказала, каже, так можна було, що ти практично, ну, працюєш в кайф, а гроші получаєш. Я кажу, ну, слухай, виявляється, можна. Так що ще раз хочу дуже велике подякувати, і хто ще має і сумніває якісь сумніви, не сумнівайтеся, просто робіть. І ви побачите, що все буде працювати в найкращому виді. Ось так.
Клас, друзі! Вогники, вогники для Галинки. Це просто неймовірна історія.
<laughs>
Клас, клас, давайте багато вогників. Дуже круто.
Так.
Слухай, я то ще не все знала. <laughs> Більше
<laughs> Ну, я не мала права, та, я також нас, ну, я тобі ще казала, то теж такий ексклюзив, ви почали писати книжку, ну, я від вас не відстаю, так як моя, бачиш, який наставник, такі учні, знаєш, учні також, <laughs> я знаю, що в нас на курсі дівчата і пісні писали, і вірші писали, але я вам хочу сказати, що моя історія одна така дуже мотиваційна, ну, така мотиваційна, тому що, по-перше, жінки вже після 40 не хочуть нічого вчитися і робити. Друге, були різні ситуації в моєму житті, але я якось зібрала себе в кучу. Дякую вам за цю такий психологічний підхід також на курсі, тому що ви вселяєте таку надію, що вам хочеться без кінця рухатись вперед і вперед. І я також почала писати книжку. Так що так.
Клас, клас. Ми чекаємо на презентацію і чекаємо потім збірку.
<laughs>
<laughs> Так, примірничок для нас підпиши.
Обов'язково, обов'язково, так. <laughs> Обов'язково. І з задоволенням я кажу, ви якщо побачите роботи і випускні наші роботи і так далі, настільки розжованого і настільки гарного матеріалу нема ніде. Нема, я знаю точно, бо я живу дуже далеко, і я, як вже казала, це міжнародна найкраща фотошкола "Фотограф з нуля". Так що welcome. Так.
Дякую, дякую, Галинка. Дуже раді твоїм успіхам і чекаємо нових, нових, нових результатів, щоб на кожному вебінарі було чим поділитися.
Обов'язково. Ну, я ще хочу тільки додати, бо я це собі трошки так занотувала, що я тепер працюю на два міста, так як я переїхала з Торонто в Калгарі, а Калгарі — це неймовірні красоти, тут неймовірні гори, неймовірне повітря. І, знаєте, воно, знову ж таки, це така професія, що ти можеш знімати будь-де. Це так, знаєте, як в анекдоті, як єврей з скрипочкою. Знаєте, де не хочеш, візьмеш свій фотоапарат і всюди будеш їздити і заробляти гроші. Так що це буде 100% ваш найкращий вибір.
А знаєш, що ще часто, от, дійсно ти кажеш, жінки після 40 не хочуть нічого, от бояться, кажуть, мені вже пізно починати. От що ти порадиш, хто думає, що пізно?
Не пізно. <laughs> Не пізно. Як ви тільки почнете, все буде працювати для вас. Ви, ну, я вам так скажу, заберіть тих людей або перестаньте слухати тих людей, які говорять, що пізно, забагато фотографів, ти вже застара, ти вже, ну, якби ти вже нічого не навчишся, в тебе вже не той вік і так далі. По-перше, з вашою школою дуже легко навчитися. По-друге, ти зробиш тільки перших, наприклад, для мене. Я зробила перших $100 і я зрозуміла, слухай, я не такий поганий фотограф, знаєш, і мене дуже мотивує, до речі, твій TikTok. Я <laughs> за тобою також дуже слідкую. Мені дуже подобаються ці такі маленькі твої відео, і я побачила один такий маленький TikTok, де ти поставила камеру і кажуть: "Знімай", знаєш, і от всі думають, що це залежить від камери. Ні, це залежить від тебе і залежить від того, наскільки ти бачиш людину, а ти побачиш, що з кожним разом в тебе буде все краще і краще розуміння, як зняти, в якому світлі зняти, як зробити щось ексклюзивне, таке, що ніхто не має. Та? І, ну, і це дуже легко, коли настільки класна в тебе база. І коли ти маєш вже цю базу, в тебе тільки, ну, ти вже просто в кайф працюєш і заробляєш гроші. Так що не бійтеся, ви все можете. Особливо наші українські жінки. До речі, вас ще один, вам є куди рости. Давайте робимо курс на англійській мові. Вам треба виходити на міжнародний <laughs> рівень.
Ой, це так, нам давно це кажуть, що <laughs> такого дійсно.
Так. І ви побачите, що, ну, я кажу, я не то, що якось через те, що я просто сама пройшла весь цей шлях. Я говорю з власного досвіду, і я говорю, я вам більше скажу, що та, молоді фотографи дуже класно, дуже креативні і так далі. Але є така ніша людей, яка боїться йти до молодих фотографів, які, ну, знаєте, які, ну, наприклад, є старші люди, які якось вони не впевнені, чи вони зможуть там позувати і так далі. Так що ви на кожного фотографа є свій клієнт. Вам просто треба знайти свою цільову аудиторію.
Так, це 100% так. Дійсно, на кожного фотографа і більше того, клієнти будуть приходити прям схожі на вас. От, правда ж так?
Так.
Та, по цінностям, по вайбу, та.
Я була в такому захваті, знаєш, коли в мене страдала самооцінка моя, та, було багато якихось різних нюансів. І я перші фотографії робила для дівчаток, я також тобі розказувала, які ніби красиві моделі, худенькі. І в них зовсім, ну, була відсутня самооцінка, вони не вірили в то. Я розказувала тобі за дівчинку, яку, ну, внушили їй, що вона некрасива і взагалі, щоб вона не фотографувалася. І в неї якийсь там період з 13 до 26 не було жодної фотографії. Вона каже, я не знаю, як я виглядаю. І коли я зробила фотографії, вона ж дістала такий, ну, як такий захват, що вона відправила це портфоліо на Міс Канада і брала участь також. Так.
Вау!
Так.
Клас!
Брала участь, і вона каже: Галя, ти мені повернула, ну, їй зараз 26 років, але вона каже, я дивлюся на себе, я просто в захваті. І оце, власне, я лечу назад в Торонто, щоб зробити, в мене є постійні клієнти, які чекають прямо на фотосесію від мене, вже букають студію, чекають, що я приїду, тому що вони кажуть, більше так ніхто не відфотографує, як ти. Так.
Клас, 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 круто. От бачите, коли ви починаєте свої зміни, ви запускаєте такий бумеранг змін в світі і впливаєте потім ще й на інших людей.
І ще одне, я таки відкрила свою маленьку фотостудію, домашню, домашню. Але пам'ятаєш теж, я знову ж до того, якщо ти вибираєш себе і свої бажання, в парку гуляла, знімала цю дівчинку, до речі, Сашу мою, і мужчина побачив і каже, ви знаєте, що я маю студійне обладнання, я його не використовую. Я так трошки здивувалася, думаю, боже, скільки він грошей захоче. Він мені просто віддав це студійне обладнання, і я тепер маю свою домашню фотостудію. От зараз буду проводити міні такі осінні фотосесії і міні-крісмас фотосесії, і це, ну, це чудово. Це я просто в такому захваті, знаєте, що так.
О, клас, клас, вітаю.
Ну і 40 плюс – це не повід закривати всі перед собою двері раз.
Це дуже
І Інстаграм – це не тільки для молодих, <laughs> можна також. Я боялася дуже проявлятися. Зараз я і говорю, і пишу, і, знаєте, виливаю якусь свою душу. І не обов'язково відкриватися, ну, якщо вам, ну, варто відкривати, ну, якщо ви хочете відкриватися, будь ласка, але ви знаєте, ви можете стати настільки професіоналом іменно в тій галузі, яку ви вибрали для себе. Ну, головне вибрати. Я от перестати боятися і вибрати.
Так. Клас, клас, клас. От пише, Всесвіт відгукнувся, і от вам презент. Да, дійсно, бачите, але щоб Всесвіт відгукнувся, треба робити спочатку кроки до нього.
Так.
І тоді всі можливості відкриваються.
Так.
Дякую,
Та, ще дуже класний такий був випадок, і ти теж мені підказала. Ну, найперше, не боятися, і кожна собака в місті має знати, перепрошую, то в мене тут собака теж <laughs> лазить, і вона має знати, що ти фотограф. Не боятися йти, навіть якщо перші зйомки будуть безплатно, все одно ти будеш якось себе промовтити, та?
Да.
Це і ніхто не знає, хто буде на тому івенті. Може, ти зустрінеш якогось депутата, до речі, депутатів я також знімала, <laughs> так що, знаєте, це, ну, якби не знати, де ти впадеш. І друге, що ще мені дуже класна порада, якою я користуюся, я казала: боже, я не маю нікого, хто би мене знімав збоку, як там буде виглядати і так далі. Марійка сказала: плати гроші своєму сину, каже, що він на роботі, <laughs> що контент-менеджер.
Так,
І ти знаєш, тільки якась зйомка, а в мене, слава Богу, вже на 2 місяці вперед запис, ну навіть більше, тому що вже йдуть на Різдво записи. І в мене дитина зразу каже: так, мама, я йду з тобою, скільки годин, скільки я заробляю, і бігає, знімає, і більше, що ви бачите, це він мені сама.
старається, та-та-та.
Та, старається. Так що не тільки я отримала класну роботу і свободу, а ще й моя дитина. Дякую велике, Марійка.
Клас.
І Денис. Денис дуже класний у нас технічний директор, так що прислухайтесь до його порад.
Дякую, дякую, Галинка, клас, дуже раді.
Так.
Дуже раді, дякую за твою історію.
То, запрошуйте ще, буду рада розказати.
Обов'язково, да, обов'язково.
Все, гарного вам дня і щоб ви не сумнівалися в собі ні на секунду.
Клас. Дякую, дякую, дякую. Клас, друзі, давайте вогники для Галини.
І я тут ще хочу сказати, яка ж ви молодець, клас. Я хочу сказати, що Галина займається фотографією менше року ще. Вона закінчувала у нас 13-й потік, зараз буде 15-й. Так що, як ви бачите, ось так кардинально може змінитись життя. Так, а Галинка має, да, відключитись. Па-па!
Так, відключаюсь, па-па.
Так, клас. Друзі, давайте ще вогники.